Сьогодні на встановленні газобалонного обладнання у нас був досить цікавий автомобіль. Це Audi Q5 2013 року з американського ринку, 6-циліндрова 3.0 TFSI. Ми порадили клієнту встановити газобалонне обладнання марки Prins, тому що воно дійсно працює без проблем, скільки ми його монтували. Дійсно споживання до 5% бензина, якщо ми їдемо на газу, а 95% газу. І проблем з ним взагалі немає. Тому ми його змонтували, можемо бачити на форсунки від Кейхена, але під маркою Prins розташовані так. Редуктор захований також покроковим регулюванням тиску. І, відповідно, ось там блок захований. Зараз ще буде все зашиватися, буде машина заправлятись, доналаштовуватись, бо, на жаль, світла немає. Кнопка збоку Prins ще не горить, так як ще, кажу, ще програма не зашита в блок. Балончик, клієнт хотів, щоб рівень підлога була повністю рівна. То ми поставили балон на 43 літри невеличкий, але от якраз нішу став з рівнем, тільки прийшлось болти замінити, це 180 на 630, 43 літра. Так що все чудово, підлоги рівень є. І заправочний клієнт хотів, щоб менше видно було, от знизу, збоку. Так що все чудово. Значить, зараз залишається тільки, як з'явиться світло, її запрограмувати блок, все поставити на місце, заправити і спробувати. Я думаю, проблем не буде, тому що з Принцем ніколи проблем нема. А ви, якщо бажаєте дійсно ставити газобалонне обладнання на ваш автомобіль і у вас прямий вприск, вибирайте Prins. Хоч воно й дорожче, але працює дійсно чудово. Ну і продовження відео. Зашили прошивку, заправили, позакривали всі кришечки, панелі, що доставали. Машина працює вже на газу, можемо чути звук форсунок. Випробовували, все чудово, їде чудово, немає різниці. Вже кнопка горить, все чудово. Так що Prins дійсно хороша система. Радимо на прямі вприски тільки таку систему. І будемо раді вас бачити в вашому автомобілі на нашому СТО.